Слава Ісусу Христу! Ви завітали на канал «АНАВІЩО?». Сьогодні розповім про дуже класну зарядну станцію Segway Cube тисяча. Дуже прикольна, дійсно цікава станція. Раджу подивитися на купівлю цієї станції, але вам треба додивитися це відео до кінця, щоб зрозуміти, чи підійде вона саме вам для ваших сценаріїв використання. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відосику для того, щоб підтримати розвинення мого каналу. Вам не складно, а мені це дуже сильно допомагає. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи використовуєте ви якісь зарядні станції, якісь станції живлення, який у вас вообще сетап, що вам треба заряджати. Якщо що, в коментарях можу підсказати, що саме вам підійде для вашого дому, офісу або що. Segway Cube тисяча. Дуже крута станція, дуже прикольна. Ми використовуємо її в офісі церковному. Від неї запітана в нас кавоварка, іноді підігріваємо навіть чайничок двохкіловатний такий, ну достатньо потужний. Також вона питає одночасно, мабуть, три компа, це два ноутбука і один П К. Пара принтерів, інтернет, свіч, пару роутерів, мабуть, три роутери. В общем, ну, прикольна станція. Давайте розповім вам трошечки її характеристики, цифри, порти, які в неї є, та що можна в цілому з неї робити. Ця станція ємністю тисяча двадцять чотири ват-години з потужністю дві тисячі двісті ват. Тобто на максимальній потужності її можна висадити трошечки менше, ніж за півгодини, якщо навантажити, наприклад, тим ж чайником чи чимось дуже таким потужним. Це літій-ферум полімерна батарея, є літій-іонні, вони трошечки швидше заряджаються, літій-ферум полімер трошечки повільніше заряджається, але працює набагато довше, тобто циклів перезаряду в цієї батареї до шести тисяч. Тобто, ну я не знаю, скільки разів треба реально її повністю розрядити та зарядити. Тобто це цикли, це від нуля до ста. Наприклад, якщо ви розрядили її на п'ятдесят відсотків, зарядили до ста, це не цикл, це пів цикла зарядки. В моєму випадку ми не розряджали цю батарею жодного разу до нуля, навіть до десяти відсотків. Ну, може, було близько десяти відсотків декілька разів, але в цілому це п'ятдесят, сорок, там тридцять відсотків роз, ну, розряду до тридцяти відсотків. І потім, коли дають світло, заряджається вона дуже швидко. До речі, заряджається від нуля до ста відсотків за один і дві години. Із важливого є режим ю пі сі, тобто вона перемикається з мережі двісті двадцять на свою батарею зі швидкістю нуль кома нуль три секунди. Тобто цього вистачає для того, щоб у вас не вимкнулися комп'ютери, там, цього не відчув холодильник, будь-що насправді. Ми живили від цієї станції звукове обладнання, воно трохи гірше працює, ніж з EcoFlow. Далі розповім, чому саме.
Але саме перемикається вона, ну, типу, незаметно, не встигають вимкнутися колонки і наш пульт перезавантажитися, уйти в перезавантаження. Тобто йому вистачає цих нуль нуль три секунди, щоб підтримувати роботу, продовжувати і тому подібне. Тобто це дуже класний показник. Ну, не всі станції, далеко не всі станції мають U P S цю функцію. І на це треба звертати увагу, тому що для холодильників, для котлів це важливо. До цієї батареї можна одночасно під'єднати три прилади через звичайні вілочки двісті двадцять вольт. Тобто є три виходи на двісті двадцять. Якщо ви під'єднаєте, наприклад, подовжувач і будете під'єднувати щось не дуже там потужне, наприклад, поставити цей кюб в коридорчики, удлинителем прокинути, наприклад, в кімнату, під'єднати роутери, там телек, ноутбук, принтер, що завгодно, колонки, можна під'єднати зарядку в подовжувач. Дивіться, я радив би не використовувати двісті двадцять вольтів, точніше тут двісті тридцять вольтів, п'ятдесят герц, саме вілочки чи розеточки не використовувати для зарядки, наприклад, мобільних телефонів або ноутбуку. Для цього є роз'єми U S B Type-C, їх аж два, вони сто ватні, це від п'яти до двадцяти вольтів. Краще купіть собі перехідничок для ноутбука, наприклад. Якщо у вас там MacBook, то це просто Type-C, Type-C або MagSafe напряму в Type-C втикається в цей Segway і буде дуже класно, дуже довго він у вас працювати. Тому тій техніці, якій потрібно дванадцять вольтів, там або п'ять вольтів, або двадцять вольтів, а це майже вся техніка, яку я перелічив, телефони, ноутбуки, камери і тому подібне. Якщо ви будете заряджати через інвертор, то батарея сяде набагато швидше. Ну, може не набагато, але швидше. Тому краще заряджати через U S B роз'єми, те, що можна зарядити через U S B роз'єми. Може, це і так було логічно, але треба це проговорити, щоб в коментарях трохи менше було е, тупих запитань. Повернусь до роз'ємів. Чотири роз'єми U S B Type A, тобто це від п'яти до дванадцяти вольтів. Е, телефончики, все інше можна зарядити. Type-C, як я вже казав, від п'яти до двадцяти вольтів, сто ватт. сто ватт це дуже круто. Стандартна зарядка для MacBook дев'яносто шість ватт. Ну, є там потужні для Max версія або Pro шістнадцятидюймових, там на сто двадцять і сто сорок ватт, але сто ватт для ноутбука це дуже класно. Це дуже швидка зарядка буде, ну, достатньо швидка. Ну і там, собственно, технологія Power Delivery, тобто швидка зарядка. Тому заряджайте, енергії вистачить на всі ваші гаджети на багато-багато годин. Присутня, звісно, автомобільна розетка, так сказати, під прикурюватель.
Вона, в принципі, є в більшості станцій, насправді. Це тринадцять і шість вольт, сто тридцять шість ватт. Не знаю сценарій використання, чесно кажучи, в мене не було, тому я вам не підкажу, але вона є і це непогано. Є два роз'єми ді сі п'ятдесят п'ять двадцять п'ять, це дванадцятивольтові такі кругленькі роз'ємчики, які йдуть в блоки живлення. Я їх дуже активно використовую для того, щоб, наприклад, запитати роутер напряму через ці роз'єми, щоб не юзати, не використовувати інвертор, там не кидати зарядний, ну, зарядний пристрій типу в розеточку від цього зарядного пристрою, блок живлення я маю на увазі, і потім під'єднувати саме роутер. Я напряму дванадцять вольт, дванадцять вольт, не використовуючи інвертор. І це економить е, заряд моєї станції. Я юзаю напряму дванадцять вольтів, їх можна також використовувати для зарядки, наприклад, або живлення. Не те, що зарядки, для живлення, наприклад, педалі музичних. Ну, або, може, що у вас є якийсь сценарій використання. В мене вдома піанінка стоїть, Casio, теж вона ну, працює від дванадцяти вольтів. Так само я юзаю саме ці роз'єми. І, до речі, світло собі по квартирі я розкинув від дванадцяти вольтів ледовські ленти в усіх кімнатах на окремі виключателі маленькі такі, щоб діти могли достати, не, невисоко їх повісив. І вони працюють так само через ці роз'єми. Тобто мені двох роз'ємів вистачило, щоб зробити дві ветки світла вдома, і я для цього не використовую інвертор. Я взагалі, чесно кажучи, вдома інвертор майже не юзаю. Тобто двісті двадцять вольтів майже не використовую. В мене все, ну, типу, працює від дванадцяти або від зарядок для телефону. двісті двадцять вольт, мабуть, або холодильник, або дружина іноді фен використовує. Це теж, в принципі, дуже зручно, але це не дуже часто. Трохи розповім про входи. Це, звичайно, силовой вход, звичайний, як на П К, на інших якихось зарядних пристроях, на три контакта. Я не знаю, як він там техні-, технічно правильно називається. Це для зарядки станції напряму від розетки. Також є пі ві входи для сонячних панелей і є ще автовхід. Тобто можна заряджати цю станцію від того ж самого прикурювателя в автівці там, чи щось таке. Це дуже зручно, дуже великий спектр, дуже великий набір входів та виходів, і це прикольно. Розповім вам про дуже класну фічу. В цій батареї в комплекті можна без них взяти, але є версія в комплекті з двома сонячними панелями. Наприклад, у EcoFlow я такого не бачив. Тобто, мабуть, можна купити окремо їх сонячні панелі, я не, не шукав. Але от коли ми купили саме Segway нам для офісу, ми купили саме з сонячними панелями. Ми їх не використовуємо, але вони є. Тобто це дві панелі метр на метр, мабуть, чи шістдесят на шістдесят сантиметрів. Це дуже прикольно. Тобто можна одразу, так сказати, plug and play з коробки заряджати вже цю станцію Segwayчик від сонячної енергії. І це круто, це прикольно. Я, чесно кажучи, не використовував цю технологію жодного разу, взагалі не тільки з Segway, а з іншими навіть станціями, але зараз багато станцій роблять можливість і укомплектовують сонячними батареями або портами для сонячних батарей свої станції. І це, я вважаю, ну, прикольно. Краще дивитися на станції саме такі, щоб ви могли не тільки від розетки, не, не тільки від прикурювателя, а ще й від сонячної енергії зарядити вашу зарядну станцію. Дивіться, важить це чудо техніки прекрасне біля шістнадцяти кілограмів. Захист від вологи в нього ай пі п'ятдесят шість, трохи гірше, ніж захищений iPhone. Тобто від пари, від якихось капель він захищений. Але краще електричну техніку, знаєте, не піддавати таким тестам, як волога або дощ, або щось таке. Пишуть, що все окей, все буде працювати, нічого не замкне, але краще не експериментувати з таким. Це, ну, моя особиста порада. Є дуже класна функція, називається бі ем ес, тобто це захист від перенавантаження. Розповім, що це. Наприклад, якщо ви включили два трьох кіловатних чайника, або двокіловатний і ще щось на два з половиною кіловати, там, або на три, а в нього пікова потужність чотири кіловати. Тобто він там дрель може запустити, якісь такі речі, яким потрібна пікова якась така велика потужність, але він не буде віддавати енергію, ну, з такою потужністю. Тобто це така, типу, разочок, знаєте, дало чотири кіловати і все, а не постійно чотири кіловати. І він в такі моменти просто вимикається. І це класно, тому що якщо ви його перегрієте, він може поча-, можуть початися процеси возгорання, воспламенення батареї, якщо б не було цього бі ем ес. І я знаю ситуації, коли EcoFlow загорався, тому що на нього повісили дуже багато всього і чомусь не спрацював цей бі ем ес. EcoFlow загорівся, людей в квартирі, літій, е, фермополімерна технологія ця батареї, вона, ну, тобто, воно димить дуже сильно і виділяє дуже багато енергії, тобто воно там не горить майже, але це все одно неприємно. Затушити його не варіант, бо це електрична техніка, буде, ну, не дуже прикольно. І з мого досвіду мені розповідали, коли, наприклад, EcoFlow витягували багром, викидали з балкона, перекидували з балкона, щоб він просто не зіпсував квартиру всередині, щоб догорав вже на вулиці. От така історія. Тому краще не перенавантажувати будь-яку станцію. До речі, в мене вдома EcoFlow.
З майже такими ж самими портами, як і цей Segway, навіть на один більше, на один, на одну розеточку більше на двісті двадцять, ніж тут. Але, наприклад, менше ю ес бі портів. У мене всього два ю ес бі і два Type-C. Тут в цій батареї Segway Cube тисяча чотири ю ес бі порти. Це непогано, це класно. І в мене розетки, вони не стандартні, не ті, які ми використовуємо. Це для якихось там європейських вілок, тобто приходилось шукати якісь переходники. Я зробив там подовжувач невеличкий з переходником. Ну, в общем, це незручно. І не знаю, чому в Україну завезли EcoFlow з такими незручними розеточками. А Segway всі продаються от саме з такими, як нам потрібно, глибокими, кругленькими розеточками. Це, я вважаю, плюс в бік Segway. Дуже класно можна розширити, е, як сказати, ємність батареї за рахунок доставляння секцій. І це дуже круто реалізовано. В EcoFlow ви купляєте ще одну таку саму батарею, вона без портів і вона чисто під'єднується спеціальним переходником. Але це виходить дві такі самі батареї візуально. Вони там ніяк між собою не кріпляться, нічого. Ви просто одну на іншу ставите чи поряд дві ставите. Ну, коротше, це супер незручно, як на мене, якось не продумано. А Segway зробили дуже класно. Ця батарея, вона состоїть із двох частин однакових, верхньої і нижньої. Ви їх розкручуєте, докупляєте ще одну кіловатну секцію і доставляєте її всередину. І скручуєте її, і вона у вас виглядає як монолітна штучка. Тобто це один пристрій, і ви його можете таким чином, такими секціями по кіловату до п'яти кіловат розширити цю ємність, і у вас може бути п'ять кіловат вдома. Так, вони не дешеві, ці е, окремі частини, воно коштує приблизно так само, як і EcoFlow, чесно кажучи. Не те, що, ну, може бути трошечки дешевше, там, на п'ять тисяч гривень, там на сім плюс-мінус. В цілому приблизно так само, приблизно. Але на мій такий суб'єктивну мою думку, набагато краще виглядає саме Segway. Е, по-перше, це один блок, скільки б ви не набирали, це один монолітний такий блочок. Тобто все в одній частині, ніяких проводів, дротів, там чогось такого саме між секціями зарядними немає. І це дуже прикольно. Це як ще один плюсик в бік Segway. Я не кажу, що він там краще або гірше, ніж EcoFlow, але от за отакими якимись маленькими штучками, маленькими якимись такими речами, для мене особисто перемагає візуально саме Segway. Він прикольний. Ми б купляли його на сцену, тестили, і він дає невеличкий шум в колонки. Тобто він там типу двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц, але все одно є якась наводочка, з якою ми не змогли справитися, і ми купили EcoFlow. У EcoFlow такого прикола нет. Там щось пов'язане з фазами, наче. Тобто треба окрему вілку, да, виделку робити з нульом там, чи щось таке, заземлять. Якась така історія. Ми не стали цього робити, купили EcoFlow собі на сцену, щоб вмикати саме звукове обладнання. Але дев'яносто дев'ять відсотків людей, які дивляться зараз це відео, вас не цікавить швидше за все музичне обладнання, саме колонки великі, там пульти і тому подібне, усилителі, підсилювачі і таке інше. Тому, не вагаючись, раджу брати Segway, дивитися в бік нього, він дешевше, ніж EcoFlow, і прикольніший. Якість приблизно така сама, а в цілому апаратик дуже класний. Дуже сильно дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за вподобайки, дякую за підписку на канал. Особлива подяка людям, хто залишає коментарі під цим відео. Тут, до речі, є розіграш дуже класний від благодійного фонду «Український шлях», який я очолюю. Ми разом розіграємо iPhone та AirPods. Зайдіть, подивіться, долучайтесь до збору коштів на зе ес у. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!